Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Ну, що вам сказати? Займаюсь посівом пітунії. Кінець <clears throat> березня місяця. Ну, <clears throat> це вже в мене вийде посів другого сроку. Перший срок я сіяв значить, в лютому, в розрахунку на те, що буде гарна весна. Ну, і оставив запас, звичайно, на всякі погодні умови, непередбачені обставини. Тому що весна була затяжна, холодна, в сонячній теплиці тепла не було. От, і поэтому пітунія, можна сказати, <laughs> майже половина зійшла і до сих пор сидить, не росте. Ну, зараз вже по прогнозу бачу, що починаються теплі дні, тому я зараз сію другого сроку пітунію. От. <clears throat> Ну, посів я провожу касетним методом. Пітунія, в принципі, всі вже знають таку рослину, як квітучу, як пітунія. Вона є кущова, є каскадна, от перед вами сейчас вот эта біла каскадна, есть ампельна, сурфінія, так называемая. Вот. Ну, для разных методів використання. В основному, звісно, насіння петунії, якщо ми хочемо отримати гарні квіти, сіється гібридними семенами. Да. І навіть вот при посіві використовується дражироване насіння. От. Ну, щоб зекономити насіння, тому що, ну, в принципі, дороговате, я використовую касетний метод посіву. От перед вами касета, забита, значить, торфом, субстратом. Субстрат я використовую український. Поки що він на нашому ринку самий дешевий, Екоплюс. Да, десь є тут і телефон, і все. Десь на Волині його, значить, де багато торфів виготовляють, роблять нормальну кислотність, додають розпушувачі, додають мікро-макроелементи. От. Поэтому я користуюсь. Значить, от забив я касету з субстратом. Це в мене касета мелкоячеїста, значить, Ну, дає економію торфа. От, і так як я потім касету цю, ці рослини використовую для пересадки в вазончики, от, то мені підходить. В принципі, хто займає, хоче виростити для своїх целей, ну, касету можна мати трохи більшу для таких цілей. Ну, от, наприклад, така касета, тут ячейки трохи більші, значить, що і вже з таких більш великих ячейок можна значить, держати рослини до висадки прямо в відкритий ґрунт, або де ви там хочете, в кашпо, або куди висаджувати, якщо ви особисто для себе це робите. Так як я вирощую на реалізацію у вазончиках, то я тримаю цю значить, рослини десь місяць, вони ростуть в касеті від періоду сходів до вже до готового виду, коли можна їх пересаджувати. Вони, получаються, вже коли рослина росте, вона дуже переплітає корінням цей субстрат весь, і тоді легко висмикується вона із цієї касети і пересаджується вже в вазончики. Так що, друзі, ну а зараз я, допустим, акуратно розкладую, значить, по одному насінин, по одній насінині. От. Використовую тут от на блюдечки, щоб воно тут катається і удобно тоді руками брати кожну семечку окремо. Ну, буває, що попадає по декілька, по одній, по дві. Ну, тоді приходиться переселяти це насіння допоміжними засобами кожну в окрему касету. Ну, навіть якщо попадеться дві насінини, то тоді при посадці просто вже ми розділяємо ці дві насінини і садимо кожну окремо. От. Вазончик висаджується по одній рослині. Да, вона хорошо куститься і поэтому достатньо одної рослини. Ну, є деякі культури, значить, які від одної рослини Ну, цвіточні, дуже, ну, получається мало. І вона тоді не має товарного виду. Наприклад, така культура, як лобелія, значить, <laughs> вона вже, коли її дражирують, то це дражироване в дражировану субстанцію, де определяють декілька насінин. І тоді при всходах сразу сходить такий кущик, який потім в процесі росту, значить, росте активно, заповнює все середовище. Отака виходить ситуація. Після того, як ми розклали ці насіння, кожну ячеєчку віддільно, що це нам, в принципі, дає? Це дає те, що не треба нам займатися пікіровкою. От, ну, раніше сіяли в посівні ящики, потім пікірували. Зараз вона вже готова, прямо, ну, типа розпікірована вже з самого початку посіву. Значить, після цього, як ми розложили кожну насінину в окрему ячейку, <clears throat> да, перед посівом я зробив такі поглиблення, десь на пів сантиметра виходить. Після цього ми засипаємо зверху субстрат, злегка підтрамбовуємо, от, щоб хорошо плотно насіння зляглось, присоединилось до ґрунту. От, і поливаємо. Ну так, якщо ще прохладні умови, я тут ставлю <clears throat> на теплі стілажі, де знизу підігріваються електропростинею. І поливаю і накриваю зверху пленкою, щоб не сильно випаровувалась волога раз, і друге, все-таки держиться температура на, значить, де лежить насіння в ґрунті, досить висока і починаються дружні всходи. Ну, звичайно, потрібно спостерігати, тому що тут приміщення, в принципі, сонця маловато. От, поэтому, якщо тільки почне сходити і пропустить момент, насіння витягнеться, всходи витягнеться і дуже негативно вплинуть на саму розсаду. Тому я спостерігаю, як тільки перві значить, появляються крючечки від вже всходів, я сразу виношу в сонячну теплицю. І там от воно вже, звісно, довсходить, от всі остальні вже досходять. І розсада розвивається вже з достатнім кількістю сонця, не витягується і має вже чудовий вид. Отакий, друзі, касетний метод посіву люцерни. То, <laughs> вибачте, люцерни, посіву пітунії. От. От коротко, що я вам хотів розказати, показати, а на цьому завершую свій репортаж. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей. До побачення.